Укажіть графік функції y дорівнює два мінус два в степені х. Ну, розглянемо цю функцію, які ж перетворення з нею відбуваються. Спробуємо е, їх намалювати. Ну, спочатку розглядається функція y дорівнює два в степені х. Це показникова функція, вона зростаюча, вона проходить через координати нуль, один, і ось так вона зростає, ось так, оце в мене так виходить воно. Далі, якщо мінус стоїть перед показниковою функцією, мінус два в степені х, то це симетрія відносно осі ОХ. Тобто вона буде вже проходити ось так от, ось так вона буде проходити. А далі тут з'являється два, тобто це додається мінус два в степені х плюс два, то це означає, що вона піднімається на дві одиниці вгору. Я зміню колір. Кожна точка цієї функції піднімається один, два, ось вона проходить. І так кожна точка піднімається, і у нас виходить, що у нас графік буде ось так от проходити. Тобто це у нас відповідь Г. Ось вона, ця функція. Можна її показати трішки е, красивіше. Ось вони перетворення. Ось у нас перша функція, це y дорівнює два в степені х. Далі перетворення відносно осі х, y дорівнює мінус два в степені х, це симетрія відносно осі ОХ. І далі вона піднімається на два, на дві одинички вгору, y дорівнює мінус два в степені х плюс два. Але ж доданки можна змінити місцями, тому ця функція має вигляд два мінус два в степені х.